Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати трицифрові числа і попрацюємо над темою порівняння чисел різними способами. Розгорніть свої робочі зошитки і запишіть одинадцяте грудня. Ой, а хай буде так. Спишіть так, як у мене на дошці. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка – це число одинадцять. Далі сніжинка, сто один, дві сніжинки. Знову одинадцять сніжинка, сто один, дві сніжинки. І так до кінця. Пропишіть, будь ласка, натисніть на паузу. Ну, і як ви вже здогадалися, що сьогодні на початку нашого уроку ми з вами напишемо самостійну роботу, так, математика для себе. Будуть, буде два види математичних завдань. Це вирази, обчислити їх необхідно, і розв'язати задачу. Отже, посередині запишіть самостійна робота. Хто бажає розпочати з виразів, значить посередині пише слово вирази, записує шість виразів, обчислює їх. Хто бажає розпочати свою роботу з задачі, той пише посередині задачі, читає уважно задачу, коротку умову записувати не треба. Зразу розв'язання, розв'язуєте задачу і в кінці пишете відповідь. На виконання цього завдання відводиться десять хвилин. Ви можете самостійно відвести десять хвилин у себе на годинничку. Натискайте на паузу. Так. Отже, сьогодні ми з вами, діти, порівнюємо числа різними способами, і я пропоную вам також пригадати, як порівнювати іменовані числа. Запишемо посередині завдання. Завдання. В першому стовпчику ми бачимо з вами звичайні числа, в другому стовпчику іменовані, тому що є одиниці вимірювання. Записуємо першу пару чисел чотириста один і чотириста. чотириста один і чотириста. Порівняємо ці числа. В першому числі чотири сотні, в другому числі чотири сотні. В першому числі нуль десятків і в другому числі нуль десятків. А от в першому числі одна одиниця, а в другому числі нуль одиниць. Отже, число чотириста один буде більше чи менше, ніж чотириста? Більше, так, ставимо значок більше. Наступний запис триста дев'ять і триста дев'яносто. триста дев'ять і триста дев'яносто. Порівнюємо ці два числа. Вони є трицифровими, сотні однакова кількість, десятків в числі триста дев'ять нуль, а в числі триста дев'яносто дев'ять. Отже, триста дев'ять буде менше, ніж триста дев'яносто. Так. Далі третій запис. Порівнюємо число двісті і число сто дев'яносто дев'ять.
В числі двісті дві сотні, в числі сто дев'яносто дев'ять одна сотня. Значить, двісті буде більше, ніж сто дев'яносто дев'ять. Так? Так, далі ми запишемо з вами другий стовпчик, в якому є іменовані числа. три метри, відступаємо клітинку для знаку, триста сантиметрів. три метри триста сантиметрів. Ми бачимо, що в цих іменованих числах різні одиниці вимірювання довжини. Отже, нам треба сантиметри перевести в метри або метри перевести в сантиметри, без різниці. В одному метрі скільки сантиметрів? сто сантиметрів. три метри – це скільки? триста сантиметрів. триста сантиметрів, триста сантиметрів. Між ними ставимо знак дорівнює. Так. Нижче записуємо один кілограм порівняємо з дев'ятистами грамами. Так, так само одиниці вимірювання різні, отже, нам необхідно кілограми перевести в грами. В одному кілограмі скільки грамів? Тисяча. Тисяча грамів і дев'ятсот грамів. Який знак необхідно поставити? Тисяча грамів буде більше, ніж дев'ятсот грамів, правильно. І наступне. сім центнерів і шістсот три кілограми. сім центнерів. Відступаємо клітинку для знаку шістсот три кілограми. Чи одинакові одиниці вимірювання? Ні. Отже, нам треба з вами центнери перевести в кілограми. Пригадуємо, діти, в одному центнері скільки кілограмів? сто. сім центнерів – це сімсот. сімсот кілограмів більше чи менше, ніж шістсот три кілограми? Звичайно, що більше, вже ставимо значок більше. А тепер пропоную вам трошечки відпочити, але відпочинемо ми так, що і пригадаємо табличку множення. Вам необхідно буде займати ту позу, яка демонструє правильну відповідь до виразу. Підготуйтеся, будь ласка, займіть, дітки, таке місце, щоб можна було і присісти, і якщо є килимок, то і прилягти, бо там навіть буде і така вправа. Будь ласка, підготуйтеся і запускаю нашу руханку. Так, три помножити на два. Угу. три помножити на десять. два на десять.
два на сім, три на сім, три на чотири, три на дев'ять, три на вісім, два на вісім, три помножити на сім, три помножити на шість, два помножити на дев'ять, три помножити на п'ять, три помножити на три. Молодці. Повертайтеся на свої місця. Діти, вчора на уроці математики ми з вами дослідили задачі на подвійне зведення до одиниці. Знаємо вже з вами, що такий тип задачі можна розв'язати двома способами. Вчора ми розв'язували з вами про кроликів, сьогодні ми розв'яжемо вже про кіз. Послухайте уважно умову задачі. На три дні шести козам дають тридцять шість кілограмів сіна. Скільки сіна дають одній козі на один день? Прочитайте умову задачі ще разочок, кожен сам для себе. Так, запишемо посередині слово «задача». І так, на три дні шести козам дають тридцять шість кілограмів сіна. Скільки сіна дають одній козі на один день? В цій задачі є такі числові дані. Число три. Що означає число три? На скільки днів шести козам дають тридцять шість кілограмів сіна? Що означає число шість?
Скільком козам на три дні дають тридцять шість кілограмів сіна? Що означає число тридцять шість кілограмів? Скільки сіна дають на три дні шести козам? Про що запитується в задачі? Скільки сіна дають одній козі на один день? Тобто ми два рази з вами зводимо до одиниці. Одній козі на один день. Запишемо коротку умову. Пишемо з великої буковки на три дні шести козам скорочуємо. Скільки кілограмів сіна? тридцять шість. Далі, скільки сіна дають одній козі на один день? Значить, записуємо на один день. Скільком козам? Одній козі, а навпроти ставимо невідомо скільки кілограмів. Це є запитання в задачі. Допишіть коротку умову, натисніть на паузу. Отже, діти, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання задачі, скільки сіна дають одній козі на один день? Не можемо. Що нам необхідно знайти? Пригадуємо вчорашню задачу про кроликів. Вона теж схожа, тільки тут про кіз і числа інші. Спочатку ми можемо з вами дізнатися, скільки кілограмів сіна дають шести козам на один день. На три дні дають тридцять шість. Як знайти, скільки дають на один день? Що необхідно зробити? тридцять шість поділити на, на три. Добре. Дізнаємося ми, скільки дають шести козам на один день. Знаючи, скільки дають кілограмів сіна шести козам на один день, можемо ми дізнатися, скільки дають одній козі на один день? Так, що необхідно буде зробити? Поділити на шість. Ця задача розв'язується двома діями. Записуємо посередині розв'язання. Розв'язання.
Розв'язання. Повернемося до короткої мови. тридцять шість кілограмів дають на три дні. Нам треба дізнатися, скільки дають на один день. Значить, треба що зробити? тридцять шість поділити на три. Пишемо перша дія. Перша дія. тридцять шість поділити на три. Дорівнює. три поділити на три буде один. шість поділити на три буде два. дванадцять в дужечках кілограмів. А тепер повертаємося до короткої мови. Ми з вами ділили на число три. Значить, що ми маємо записати в дужечках? Скільки кілограмів дають шести козам на, на один день? Записуємо пояснення. Ставимо тире. Дають, дають шести козам на один день. Чому ми ділили на три? Бо в задачі сказано, що на три дня дають тридцять шість. Значить, тридцять шість поділили на три і дізналися, скільки на один день. Якби було б, наприклад, на шість днів дають тридцять шість кілограмів, значить, ми тоді б тридцять шість ділили би на шість і дізналися б, скільки на один день. Так, діти, дванадцять кілограмів сіна дають шести козам на один день. А як же ж дізнатися, скільки одній козі, що треба зробити? дванадцять поділити на, на шість. Тому що дванадцять кілограм це дають шести козам, а нам треба дізнатися, скільки одній козі. Значить, треба дванадцять поділити на шість. Дорівнює, дорівнює два. В дужечках кілограми. Так. Таким чином ми з вами розв'язали задачу. Записуємо відповідь. Відповідь. Скільки кілограмів сіна дають одній козі на один день? Два кілограми. Так і записуємо два кілограми. Два кілограми.
сіна дають одній козі на один день? Все. Допишіть відповідь. Ваше домашнє завдання, діти, розв'язати цю задачу другим способом. Запишу, запишете число, домашня робота, слово задача. Коротку мову вже переписувати не треба, тому що вона така сама, як на онлайн-уроці ми з вами записали. Задача, розв'язання, розв'язуєте задачу і пишете відповідь. Дякую за роботу на уроці. Надсилайте свої домашні завдання, надсилайте свої класні роботи на перевірочку і до нової зустрічі!